У дві тисячі тринадцятому позачергові, у п'ятнадцятому році чергові. Опозиційні народні депутати саме за такою схемою бачать проведення столичних виборів мера і Київради. Конституційний суд почав розгляд справи за поданням депутатів-регіоналів про місцеві вибори у Києві. Проте опозиціонери готуються до сесійного тижня і мають пропозиції.
На наступному сесійному тижні, вівторок, буде розглянуто питання по Києву щодо, саме щодо позачергових виборів. Тому ми сподіваємося, що ніякі рішення ніяких судів нам не, не завадять це прийняти, бо зараз у партії регіонів нема жодних підстав посилатися щодо позачергових виборів на Конституційний суд, бо Конституційний суд це питання не розглядає. Він розглядає питання чергових виборів.
Конституційний суд питали виключно про терміни повноважень депутатів, обраних на чергових виборів, і взагалі про призначення виключно чергових виборів.
Конституційний суд під час засідання розглядає висновки Одеської юракадемії, Мін'юстиції та адміністрації президента. За словами депутатів-опозиціонерів, які відвідали засідання, мова не йде про позачергові вибори. Тож обирати градоначальника слід позачергово. На два роки і шістнадцятого червня, розмірковують депутати. Наголошують, окремі судді щиро дивуються поданню депутатів-регіоналів.
Деякі судді Конституційного суду, от ми розмовляли з суддєю Шишкіним, він вважає, що нема взагалі підстав для подання, що так очевидно, що чергові вибори призначаються на п'ять років. Щодо позачергових виборів, то вони можуть бути будь-якої миті призначені.
Не підігрувати чинній владі просять депутати «Батьківщини». Депутат Андрій Павловський навіть відповідне звернення від киян зареєстрував.
Зареєстрували і передали в Конституційний суд звернення депутатів киян, опозиційних депутатів з вимогою не заважати проводити вибори в Києві, не відміняти їх і повернути Києву самоврядування.
Під стінами К С У кількасот прихильників «Батьківщини», «Удару» і «Свободи». Поки Конституційний суд шукає відповідь і тлумачить Конституцію, кияни оголошують свої вимоги.
Потрібно було ініціювати перевибори мера і щоб був працюючий мер, а не назначений. Як сьогодні, по суті, узурпували, я ще раз повторю, узурпували владу в одних руках. І сьогодні люди прийшли сюди для того, щоб сказати ні цій владі.
Стоять свои права на выборы, чтобы были по Конституции, по закону э, призначені выборы э, мэра Киева.
Щоб вибори вибрали Київраду, вибирали від народу, а не так, як назначили. Попов був у нас, Герега.
Я за те, щоб зробити спочатку районні ради, потім думати за вибори мера, і це було б гораздо краще для киян і для України.
Ми не дамо їм узурпувати владу, не дамо Київ залишити взагалі без влади, бо в травні закінчуються повноваження Київської міської ради, а ще рік тому закінчились повноваження Київського міського голови.
Проте в справедливе рішення Конституційного суду щодо тлумачення законності проведення виборів мера і Київради не вірять ані кияни, ані навіть депутати.
Всі рішення е, виносяться на Банковій. То, що буде написано е, сьогоднішнім е, суддям, те вони і зачитають.
Прогнозы, честно говоря, как э, на Банковой скажут, так и будет. Потому что у нас э, о конституционные, э, о Конституцию ноги вытерли, и закон никакого нету.
Не надо, мы оптимисты, все кончится хорошо.
Но
Будут выборы в Киеве вовремя, эту банду геть.
Судячи з обговорення, абсолютно зрозуміло, що вибори будуть перенесені. Абсолютно зрозуміло, що все вже вирішено загодя, дані відповідні вказівки, вони його просто оголосять.
Згідно процедури, судді Конституційного суду після письмової частини перейдуть до закритого розгляду. Шукати відповіді служителі Феміди можуть аж три місяці. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, I N T V.
У п'ятницю дванадцятого квітня марш та мітинг у рамках загальнонаціональної акції «Вставай, Україно» відбудеться у Харкові. О п'ятнадцятій годині із площі Люксембург рушить марш на чолі з головою фракції «Батьківщина» Арсенієм Яценюком, фракції «Удар» Віталієм Кличком, фракції «Свобода» Олегом Тягнибоком та іншими народними депутатами від опозиції. Перед початком акції заплановано спілкування очільників маршу з пресою. Марш рушить до апеляційного суду Харківської області на площі Руднєва, де о шістнадцятій годині розпочнеться судове засідання Київського районного суду у справі Юлії Тимошенко. Під стінами суду відбудеться мітинг, а лідери опозиції та народні депутати візьмуть участь у судовому засіданні. Харківська влада звернулася до суду з проханням заборонити опозиційну ходу в рамках акції «Вставай, Україно». У той же час в Харківській «Батьківщині» заявили, що не мають наміру змінювати план проведення акції.
Минулий пленарний тиждень у Верховній Раді відзначився розділенням парламенту. Опозиція заблокувала президію, вимоги три – скасувати пенсійну реформу, розпустити уряд та призначити вибори у Києві.
Вибори – це не право, це обов'язок Верховної Ради призначати вибори. Якщо партія регіонів не хоче за це голосувати, а у нас, на жаль, немає голосів достатньо, щоб без них це зробити, то, відповідно, так само ніякого іншого шляху, крім як блокувати парламент і вимагати цього, у нас немає.
Партія регіонів та комуністи організували своє засідання. Мовляв, у кого більшість, той і правий. От тільки більшості у парламентської більшості ніяк не назбирається, розповідають депутати з опозиції. Хоч під куполом, хоч поза його стінами.
Ну які двісті сорок депутатів? Не розказав, що там двісті сорок депутатів. Ну, товариство. У них на жодному голосуванні в парламенті ніколи не було двісті сорок голосів. А там зал на двісті місць чи скільки, і там двісті тридцять чотири, там видно було такі порожні місця просто десятками, десятками, десятками. Ніяких там двісті сорок людей не було і близько.
На альтернативному засіданні путівку в життя отримали законопроекти, які під куполом би не пройшли, підкреслюють опозиції. Вони вже лягли на стіл Януковича, тепер справа за ним. Однак підписувати нелегітимні проекти буде злочином, підкреслюють опозиції.
Голосувався лобістський закон про обмеження ввезення закордонних лікарських препаратів, тому що треба збільшити кількість підробок до дев'яноста відсотків підробок ліків, які продаються в наших аптеках. От закон, який лобіювався.
Порушуючи закон, вони голосували четвертого квітня, і це неможливо постійно робити, це неможливо часто повторювати, тому що це є злочин.
Бігати по залах у приміщеннях комітетів щоразу, аби проштовхнути той чи інший проект, провладній більшості незручно, а під куполом людей не вистачає, підкреслюють опозиції. На роботу депутати не ходять, голосувати нікому. Своїх зігнати не можуть, тож надьоргати людей вирішили у політичних опонентів.
Чому ці люди вийшли? Чому цих людей, як ми вважаємо, підкуповують? Тому що хочуть сформувати більшість. Ця більшість ще не сформована, тому що яка більшість? Така більшість, щоб комуністи на цю більшість особливо не впливали. Тому очевидно, що продовжується тиск на інших людей для того, щоб їх, їх вивести із нашої фракції, із інших опозиційних фракцій, щоб цю більшість сформувати. От що потрібно теперішній владі. Для чого їм потрібна ця більшість? Їм потрібна більшість для консервації е, владної системи, для збереження правління Віктора Януковича після дві тисячі п'ятнадцятого року будь-яким способом чи будь-яким шляхом.
Чи запрацює Рада наступного пленарного тижня, залишається інтригою. Сторони оголошують про бажання працювати. Роботи удосталь, черги, зокрема, чекають євроінтеграційні законопроекти. Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, INTV.
Світ фантастики, поєднання вигадки і реальності. У Києві стартував Єврокон двадцять тринадцять, загальноєвропейський конвент любителів та авторів фантастики. Власне, фантастика об'єднує, переконані учасники виставки, гості з двадцяти однієї країни світу.
Це частина культури. Культура об'єднує людей, які цим цікавляться, живуть цим, які, скажімо, знають цю ціну культури в державі, знають ціну культури і в тому числі фантастики для розвитку держави. Тому тут об'єднує таких людей, які цікавляться державою і її розвитком.
Подібний форум Україна приймає вдруге. Серед почесних гостей заходу знані письменники Сергій Дяченко, Генрі Олді, Вадим Панов та Крістофер Пріст.
Все-таки країн в Європі багато, а тут уже за скільки? За сім років друге.
Це свідчить, що наші фантасти не пасуть задних, і потім Дяченки були найкращими письменниками Європи, фантастами визнані, Олді були найкращими, от Кравцов був найкращим художником, фантастом, Поярков був найкращим художником. Я вже не буду казати про молодих письменників, які дебют отримували призи за дебют. Все це означає, що чутки про смерть української фантастики сильно перебільшені.
Про тенденції фантастики самим письменникам розповісти важко, бо різні вони. У кожного автора свій стиль, свій інтерес, а відповідно своя тенденція.
Тенденції зовсім різні. От, наприклад, у пана Турчинова тенденції фантастики політичні. У, тобто кожна людина живе своїми тенденціями, кожен письменник має свої погляди в житті і те, що його цікавить. Тому і не можна відповісти професіоналам на це питання. А ми, люди, які люблять фантастику, цікавимося тим, що нам ближче.
У рамках Євроконвенту наукової фантастики презентація книги «Пришестя» відомого політика, одного з лідерів опозиції Олександра Турчинова. Ця книга не є пророцтвом, хоча у її сюжеті відстежуються деякі реальні події в українській політиці, а серед героїв роману читаються персонажі сьогодення. У своєму творі автор намагається не лише передбачити, а й попередити людство, аби воно зберегло свій шанс та зробило висновки.
Остання книга починається з того, що вона базується виключно на реальних подіях. І коли прочитаєте її, то побачите, що події реальні і достатньо небезпечні. Але ж коли їх аналізуєш, робиш аналіз тих подій, які відбуваються в країні, за межами країни, тих проблем і процесів, які відбуваються в кліматичних змінах, екологічних, в соціальних, всі ці небезпечні явища, вони потребують дуже серйозного відповідального реагування. Або людство відродиться в новій якості, або воно приречено. Це є, знаєте, не песимізм, це є якраз оптимізм, тому що я вірю, що саме шлях виходу є. І цей шлях – це є віра, це любов.
Екранізувати власні твори автор не поспішає, зазначивши, що це різні жанри. Відтак, говорити поки про це зарано. Володимир Приляк, Іван Болілий, I N T V.